Доброго дня усім, хто переглядає нас відеоролик. Вас сьогодні вітає навчально-виховний комплекс Лановецька загальноосвітня школа номер 1 1-3 ступенів ліцей. Ми створюємо цей відеоролик по причині того, що ми хочемо взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ». Перед вами знаходиться приміщення навчально-виховного комплексу Лановецька загальноосвітня школа номер 1 1-3 ступенів ліцей. Вона була побудована у 1950 році, і саме цього року в нього війшли перші учні. На сьогоднішній день в нашій школі навчається 730 учнів. Укомплектовані класи, з них 13 класів початкової освіти, 15 класів у нас основна школа і 4 класи старша школа. Далі ми проведемо екскурсію по наших приміщеннях для того, щоб ви ознайомилися з нашою школою. І я передаю слово учасникам навчально-виховного процесу.
Знання, які ми отримуємо в школі, допомагають нам здобувати призові місця на всеукраїнських олімпіадах та різних конкурсах. Особисто я є призером третього етапу та учасником четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Це все сталося завдяки цьому комп'ютеру. Це, звичайно, був жарт. Проте ви самі можете бачити, що наші комп'ютери в нашій школі є застарілими, як морально, так і фізично. Тому я прошу шановне журі прислухатися до моєї думки і надати нашій школі нове мультимедійне обладнання, яке було б дуже доцільним для нашої школи.
Здобуваючи нові знання, я користуюся інтернетом, тому я хочу, щоб наша школа приєдналася до проекту «Відкритий світ» і працювала в єдиній онлайн-мережі.
Комп'ютер став не просто пристроєм для виконання обчислень, а й справжнім помічником людини. За його допомогою друкують книжки, створюють мультфільми та нараховують заробітну плату.
Світ розвивається і наука йде вперед. Комп'ютерна техніка в нашому навчальному закладі не відповідає сучасним вимогам. Тому ми хочемо взяти участь у проєкті «Відкритий світ».
Сучасна інформатика неможлива без комп'ютера, тому ми хочемо працювати за портативними комп'ютерами та виконувати досліди в цифрових лабораторіях з використанням мультимедійних комплексів.
Новий час вимагає нових можливостей з новими комп'ютерами, ноутбуками та планшетами. Вони надійні помічники у навчанні.
Мати планшети для того, щоб навчатися не тільки в школі, але й за його межами.
Ми хочемо працювати за портативними комп'ютерами. Вони мають багато переваг за стаціонарні.